Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Дев'ята ранку. Оперативно про головне від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Росіяни неподалік Покровська стратили п'ятьох українських полонених. Про це повідомили в Генпрокуратурі України. Крім того, мережею шириться відео з дрона, на якому видно розстріл наших бійців. З міркувань чутливості ми не можемо його показати. Ну а за даними прокуратури, сталося це звірство дев'ятнадцятого листопада. Під час штурму наших позицій поблизу селища Котлине Покровського району солдати армії Російської Федерації взяли в полон п'ятьох військовослужбовців зе ес у. І вже коли обезброєні українські захисники лежали до лілиць на землі, один з окупантів відкрив по них прицільний вогонь з автомата. За фактом скоєння воєнного злочину розпочато досудове розслідування, встановлюють причетних до страти осіб. Убивство полонених є грубим порушенням Женевських конвенцій та кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин. Сьогодні у Швейцарії мирний план Трампа будуть обговорювати представники України, Сполучених Штатів та Європи. Українську делегацію очолить керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Також туди увійдуть секретар ер ен бе о Рустем Умєров, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов та ще шестеро посадовців. Американську делегацію, за даними Axios, очолюватиме держсекретар Марко Рубіо. Ще в її складі міністр сухопутних військ США Ден Дріскол, який нещодавно привіз Володимирові Зеленському американсько-російський мирний план. Низка західних ЗМІ напередодні повідомила, що Трамп призначив Дріскола новим спецпредставником.
Program that wasn't discussed in any of our meetings. It's something that happened at the staff level, but these are longstanding concerns, and we the China.
Як пише бі бі сі, у переговорах у Женеві, окрім представників Києва та Вашингтона, братимуть участь Британія, Франція та Німеччина. Агентство Reuters повідомило з посиланням на джерела, що влада України спільно з європейськими партнерами готують зустрічну пропозицію у відповідь на план Сполучених Штатів. А Трамп напередодні ввечері заявив журналістам на галявині Білого дому, що його мирний план для України не є остаточною пропозицією. Своєю чергою європейські союзники України наполягають на зміні щонайменше чотирьох пунктів із двадцяти восьми. Більше розповість Олександр Мужичук.
Лідери європейських країн, а також Канади та Японії на зустрічі групи двадцяти в Південній Африці обговорили мирний план США і випустили спільну заяву, у якій назвали його таким, що потребує серйозного доопрацювання. У заяві, зокрема, йдеться, що кордони не повинні змінюватися силою. Крім того, союзників Києва турбують обмеження Збройних сил України. Раніше європейські лідери в аналогічній спільній заяві, опублікованій на сайті Європейської ради, висловили стурбованість щодо мирного плану Трампа. Вони заявили, що цей проєкт може бути лише основою для переговорів.
Ми готові зробити свій внесок для забезпечення стійкості майбутнього миру в Україні. Ми чітко дотримуємося принципу, що кордони не повинні змінюватися силою. Ми також стурбовані запропонованими обмеженнями Збройних сил України, які зроблять її вразливою до майбутніх нападів.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, на прес-конференцію якого не пустили російських пропагандистів, в кулуарах саміту джі двадцять наголосив, що жодні рішення щодо припинення війни Росії проти України не можуть бути ухвалені без залучення Києва і європейців. Він вказав, що йдеться про війну на європейському континенті, і те, як вона закінчиться, матиме прямі наслідки для безпеки Європи.
Präsident Trump noch ein längeres Telefonat gehabt habe.
У мене була тривала телефонна розмова із президентом Трампом. Я йому ще раз нагадав, що Росія зробила з Будапештським меморандумом, у якому Росія вже взяла на себе зобов'язання перед Україною. Тоді Україна відмовилася від великого арсеналу зброї, включаючи ядерну, і натомість отримала від Росії зобов'язання визнати територіальну цілісність цієї країни в довгостроковій перспективі. Росія цього не виконала, тому тепер необхідно надати інші гарантії безпеки. Необхідно досягти інших угод, надійних угод. І, повторюся, ми європейці, як німці, ми готові брати участь у цьому процесі. На мій погляд, зараз є шанс покласти край цій війні, але ми все ще досить далекі від бажаного для всіх результату.
Після розмови з Володимиром Зеленським поспілкувався телефоном з Трампом і британський прем'єр Кір Стармер.
Важливо відзначити, що одним із елементів плану з двадцяти восьми пунктів є гарантії безпеки з боку США, гарантії за статтею п'ять. Це, мабуть, найнадійніша гарантія, яку можна було б запропонувати. І це зміцнює мене у вірі в те, що ми всі прагнемо досягти справедливого та міцного миру.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що мирний план США для України хороший тим, що пропонує мир і визнає важливі елементи з питань суверенітету і гарантії безпеки Україні. Однак все ж потребує перегляду.
Point. Our unique problem, all of us,
Наша спільна проблема – це Росія, яка розпочала цю війну, яка відмовилася прийняти пропозиції про припинення вогню у лютому, березні, липні, серпні тощо, і не дала жодних сигналів, чи згодні вони просто на припинення вогню зараз. Подивіться на гуманітарну ситуацію в Україні, не лише на Сході, а й усюди. Подивіться на стан енергетичної інфраструктури, подивіться, жертви серед мирного населення. Необхідно зупинити росіян. Є один агресор та одна жертва.
Європейські союзники України наполягають на зміні щонайменше чотирьох пунктів мирного плану Трампа, пише Більд. Європейців, зокрема, цитую, не вразили пропозиції Трампа про територіальні поступки Росії. Також вони не схвалюють скорочення чисельності української армії до шестисот тисяч військовослужбовців, яка й так поступається російській. Крім того, в Є С вважають, що гарантії безпеки від Росії будуть недієвими. Також викликає занепокоєння майбутнє заморожених російських активів. Запропоновані Трампом інвестиційні схеми дають можливість Путіну отримати прибуток із конфіскованих активів, тоді як Є С планує надати Україні кредит на відбудову обсягом сто сорок мільярдів євро. Президент Ради Є С Антоніо Кошта повідомив, що в понеділок збирає усіх двадцять сім лідерів Є С на спеціальну зустріч щодо України в Анголі в рамках саміту Є С Африка.
Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Лідери вісьмох країн Північної Європи та Балтії, так званої Нордично-Балтійської вісімки, і надалі підтримуватимуть суверенітет України, постачатимуть їй зброю та докладатимуть зусиль для посилення санкцій проти Росії. Про це йдеться у спільній заяві цих держав після розмови з Володимиром Зеленським. У повідомленні підкреслюється, мова не лише про безпеку України, а й ширшу безпеку Європи. Лідери нордично-балтійських країн наголосили, Україна постійно демонструє, що серйозно ставиться до миру та працює над документом, підготовленим Сполученими Штатами. Водночас Росія досі не взяла на себе зобов'язання щодо припинення вогню чи будь-яких кроків, які ведуть до миру. Неспокійною була ніч на окупованих Росією територіях. Вибухи, зокрема, лунали у багатьох населених пунктах захопленої частини Донбасу. За повідомленнями місцевих жителів, попередньо відомо про ураження підстанції «Південна» на триста тридцять кіловат у Чистяковому, колишньому Торезі, через що у місті почалися перебої з електропостачанням. Після низки інших вибухів світло також зникло і в Шахтарську, Зугресі та Докучаєвську. В останньому, ймовірно, влучило ще й у склад Б К армії Російської Федерації, пишуть місцеві телеграм-канали.
Вообще все черное. Ну тут слушать надо. И прямо где-то за терриконами. Я сейчас сюда. Но, но.
Вибухи та роботу ворожої П П О цієї ночі також було чутно в тимчасовому окупованому Криму. Загроза Б П Л А оголосили на всьому півострові. Зокрема, гучно було в районі аеродромів Саки та Бельбек. Атаку на військові об'єкти в Криму українські війська поки не підтверджували. А у Підмосков'ї після атаки невідомих дронів горить теплова електропідстанція. Так звана ГРЕС у місті Шатура була атакована на світанку. Проте полум'я зі стовпом густого чорного диму над станцією здіймається і досі. Про це місце повідомляють очевидці і публікують численні кадри, зокрема із моментом самого удару. Подивіться самі.
Е**ть того Люсю! Блять!
Відомо, що Шатурська електропідстанція імені Леніна має потужність тисячу п'ятсот мегаватт, а також є єдиною з найстаріших електропідстанцій у Росії. Вона запущена тисяча дев'ятсот двадцятого року за знаменитим планом ГОЕЛРО. Наразі жителі повідомляють про перебої з водою і теплом у місті. Місцева влада повідомила, що розгортає модульні котельні. Чиновники стверджують, частину дронів, що летіли на станцію, було збито. Місцеві ж заявляють про щонайменше шість дронів, які долетіли до цілі. У російському міністерстві оборони тим часом заявили про нібито збиття ними сімдесяти п'яти дронів цієї ночі. Але загроза безпілотників досі триває в низці регіонів Російської Федерації, зокрема і в Московській області.
Маленький Максим, який народився із рідкісною генетичною хворобою, має всі шанси бути здоровим і жити повноцінно. Ліки проти його недуги є, але вони необхідні малюку просто зараз. Та препарат іще кілька місяців проходитиме ліцензування і інші бюрократичні процедури. Оскільки кожен день на вагу золота, хлопчикові дуже потрібна наша допомога. Долучитися може кожен, просто відсканувавши з екрану ку ар-код. Історія Максима. Далі в сюжеті.
Ми знайомимося з родиною маленького Максима під час прогулянки. Після реабілітаційного масажу хлопчик міцно спить. Нас попереджають, іноді Максим може капризувати, але сьогодні спокійний. Тому ми встигаємо поспілкуватися з батьками, які розповідають нам свою історію боротьби за здорове життя сина. За два тижні Максим святкуватиме своє перше півріччя у колі родини, яка надзвичайно довго чекала на його появу.
Коли ми прийшли на чергове У З Д, це був двадцять восьмий тиждень нашої вагітності, і нам сказали, що в дитини є диспропорція в розвитку кінцівок і голови. Ми звернулися до третього спеціаліста, який вже нам чітко поставив підозру на ахондроплазію.
Ахондроплазія – це генетичне захворювання, яке порушує ріст кісток і призводить до диспропорцій тіла. Для батьків-медиків за освітою це стало шоком. Вони надіялися, що лікарі помилилися, але водночас уже під час вагітності почали шукати фахівців. Після народження Максим добре набирав вагу, але в три місяці дитина різко перестала рости. Попереду на хлопчика чекали десятки складних обстежень.
Наша дитина, якій п'ять місяців, уже перенесла досить багато складних досліджень. Як для мами, це дуже важко розуміти, що дитина має проходити такі складні дослідження уже в такому віці.
Діагноз підтвердили – це орфанне, тобто рідкісне генетичне захворювання. До сповільненого росту часто додаються небезпечні ускладнення.
Ахондроплазія – це є комплексне захворювання. За рахунок недорозвитку середнього черепа у дітей є проблеми із слухом, у них буває часті отити, також може бути звуження верхніх дихальних шляхів, і внаслідок цього в них виникають апної, зупинка дихання. Дуже таке небезпечне це явище під час сну.
Ще кілька років тому таким дітям доводилося проходити десятки операцій на вуха, горло, видовження кісток. Але ситуація змінилася, і шанси Максима величезні. Його тип хвороби піддається медикаментозному лікуванню. Саме таких діток, як Максим, в Охматдиті зараз близько шістдесяти. Загальної статистики по Україні немає, бо багато хто за кордоном.
На сьогодні в світі дійсно є зареєстрований препарат возоротид, який показує хорошу ефективність, і в деяких країнах він вже призначається з народження, в Європі з чотирьох місяців, а в деяких країнах з шести місяців. Чим скоріше ми призначаємо цей препарат, то тим дитина буде розвиватися пропорційніше і в неї відновлюється нормальна структура середнього черепа, яка є недорозвинута в таких діток.
Препарат дорогий і його потрібно приймати до вісімнадцяти років. Та він дає шанс дитині рости здоровою, без операцій та болю. Держава обіцяє з весни наступного року надавати ці ліки безкоштовно. Та поки тривають бюрократичні процедури, Максимові вкрай необхідно почати лікування. Родина звернулася до благодійного фонду, який допомагає дітям із орфанними діагнозами. В Україні офіційно зареєстровані близько семи тисяч пацієнтів з рідкісними генетичними захворюваннями, каже засновниця фундації.
На сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я забезпечує дев'ятнадцять різних напрямків, дев'ятнадцять різних захворювань. Це мало, звичайно, це мало, але якщо ми з вами повернемося десять років назад, коли ми починали тільки з цим стикатися, працювати, у нас було всього два. Жодна європейська країна, нема такої країни, яка би покривала всі орфанні захворювання всіми необхідними лікарськими засобами.
Там, де не встигає держава, допомагають благодійники. Попри війну, каже пані Тетяна, фонд не залишив без підтримки жодного свого пацієнта.
Ми щодня допомагаємо, напевно, десяткам пацієнтів. От і зараз у нас стоять ліки в холодильники, які ми будемо віддавати, і дитяче харчування, і безпосередньо засоби гігієни.
Зараз кожен із нас може подарувати Максимові та іншим діткам з таким самодіагнозом найважливіше – час. Препарат дасть їм можливість рости здоровими, уникнути болючих операцій і мати майбутнє. А головне – дожити до весни без ускладнень для здоров'я.
Спить після масажу. Макс у нас герой. Він навіть не знає, який він герой. Він через себе допомагає всім іншим діткам в Україні отримати ліки. Отакі маленькі в нас в Україні герої.
Уже зібрано понад сімсот тисяч гривень, але потрібно майже п'ять із половиною мільйонів. Долучитися може кожен, просканувавши ку ар-код чи завітавши на сторінку громадської спілки «Орфанні захворювання України». Там можна і допомогти Максиму, і отримати підтримку, якщо у вашій родині є орфанний пацієнт. Олена Халілова, Роман Щербаков, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Що ж, марафон триває. Більше новин вже о десятій. Далі ефір продовжить команда один плюс один. Медіа програма «Ранок Марафон» з Валентиною Хамайко, Олександром Поповим та Ігорем Цигаником. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.